Можна ваш документ, будь-який, який підтверджує. Розглядається справа, яка відбулася п'ятнадцятого жовтня о двадцять першій нуль п'ять. Ви були з даною особою, їхали в автомобілі, правильно?
Так.
Е, можете розказати про подію від моменту, скажімо так, як ви заїхали на Любінську? Орієнтовно з цього. Вас зупинили там працівники поліції, як відбувалося?
Ем, мгм. Ем, ну, проїжджаючи до даного перехрестя, ми їхали з невеликою швидкістю. Е, позаду нас ми бачили машину поліції. Е, вже під'їжджаючи до стоп-лінії, я чітко бачила, ну, зелений колір світлофору. Е, успішно перетнувши даний, е, дане перехрестя, е, позаду нас ми побачили червоні маячки на машині поліції і звернули якби в бік для подальшого пояснення причини зупинення.
Тобто зупинились, звернули бік, зупинились.
Так.
Е, перше питання зразу. На момент, е, с-, коли ви побачили маячки, це де вже було? На перехресті чи десь за перехрестям?
Е, за перехрестям.
За перехрестям. Е, вас було зупинено працівниками поліції. Ну, з, з слів працівника і протоколу, що ви приїхали на заборонений знак світлофору. Ми щойно виясняли одну ситуацію і хочу уточнити, в якому ряду ви їхали? Там є три полоси. Прав по середньому ряді.
Другому. Пости.
В середньому ряді. Угу. Е, наступне, коли працівник поліції зупинив і підійшов до вас, ну, до водія, ну, водій там відкрив вікно, якось так відбувалося.
Так.
Як діалог, тобто, що відбувалося в оцей момент ще?
Ем, спочатку инспектор, е, він е, представився і попросив пред'явити документи. Тобто, м, е, пред'явили документи і сказали, якби, що ми порушили, тобто проїхали на червоний колір світлофору.
Ну.
Так. Ем, на що ми відповіли, що потрібні якісь, е, ну, якби, докази, або фото, або відео, ну, доказ. Ем, наскільки я знаю, ми повинні були би прийти або до них в машину, або як вони би повинні були би нам показати. Инспектор відмовився і відповів е, так, що в суді будуть нам показувати саме це, тобто ем,
А він говорив вам, чи вони є, чи їх немає? Тобто.
Е, Ні, він сказав, ви будете дивитися саме в суді.
Угу.
Тобто конкретної відповіді як такої не було.
Е, на момент зупинення були якісь люди, тобто незнайомі вам?
Ні.
Суто інспектори і було вас двоє, так? Два інспектори і вас двоє.
Так. Так.
Е, далі, при оформленні адмінпротоколу, коли вони писали, в мене питання є, було ознайомлено водія з правами його?
Угу.
шістдесят третя стаття, що людина має право проти себе не свідчити своїх близьких, і двісті шістдесят восьма стаття Кодексу про адмінправопорушення, що людина має право ознайомитися з матеріалами справи, на допомогу адвоката, медичного і тому подібне. Було щось таке?
Ні.
Не було. Добренько, наразі все. У вас є питання?
Так, у мене є запитання. Е, Дивіться, для початку. Е, можете собі уявити цю дорогу, по якій ви їхали, так?
Угу.
Там ще перед світлофором, там є пішохідний перехід.
Так.
От розпочнемо з цього місця.
Угу.
Чи в тому, в даному місці, коли ви були, от персонально ви, ви бачили, що їде патрульний автомобіль, чи не бачили?
Е, бачила.
Як ви це побачили? Він був позаду вас, попереду вас?
Е, Ну, він був позаду нас, е, тобто світилися ці голубі маячки, тобто було темно і їх було добре видно, оскільки машин б- більше на даній дорозі не було.
Е, зрозуміло. Е, тоді підкажіть мені, в якій смузі, якщо ви можете це сказати, їхав патрульний автомобіль?
Ем, по-моєму, е, в першій, наскільки я.
Ну, от якщо візуально так от є дві смуги, це є ліва смуга, середня і права смуга.
Угу.
От в котрій смузі е, їхав патрульний автомобіль?
Патрульний автомобіль е, їхав е, позаду нас в лівій смузі.
Ось тут, так?
Так.
Тобто посередині дороги. Ну, від середини, так?
Так.
А ваш автомобіль в якій смузі був?
Е, на середній смузі.
На середній смузі.
Угу.
Ви смугу змінювали після переїзду, ну, до переїзду перехрестя?
Ні.
Ви в тій смузі середній як їхали, так і, так і проїхали перехрестя.
Так, так як їхали, так і прямо, так.
Чи були якісь пішоходи, які переходили пішохідний перехід за перехрестям?
Е, ні, не було. Не було.
Чи були пішоходи, які переходили, чи мали намір перейти ще перед перехрестям, оскільки там теж є пішохідний перехід?
Не було. Ні.
Ще таке запитання в мене є. Чи патрульний автомобіль, якщо ви можете сказати, він на якій відстані був від вас?
Ем, орієнтовно, ну, В достатній, можна, ну, десь е, в радіусі, ну, кілометр, десь, може так.
Орієнтовно.
Кілометр.
Ні, ні, ну, кілометр то забагато.
Ну, ну,
Ну, орієнтовно там п'ять-десять метрів, двадцять.
ну, десять метрів, десь так. Тобто видно було саму машину, ну, якщо так дивитися, то е, ні номерних знаків, нічого не можна було би побачити.
Вони, вони вас е, перед перехрестям не обганяли, ну, не випереджували, не зрівнювалися з вами.
Е, ні. Ні.
Вони були позаду.
Позаду.
На значній відстані, ну, мається на увазі, на певній відстані, що вони їхали от, от автомобіль біля автомобіля.
Ні, на певній відстані вони були. Тобто не зразу за нами.
Я зрозумів. І таке ще запитання, уточню. Е, Як саме проїхали перехрестя? От опишіть цей момент детальніше.
М, <clears throat> Ну,
Тобто, тобто там, там є світлофор, так, тобто, ну, це саме цей момент, на, як, на який сигнал світлофору ви проїхали.
а, ну, е, починаючи від стоп-лінії чи ще ближче?
Ну, можете почати від...
Від п'ятдесяти метрів орієнтовно від парасвітлофору.
Е, ну, ми їхали в середній, е, ну, лінії, так, е, вже перед стоп-лінією було чітко видно зелений колір. Тобто, е, м, перетнувши, не було машин ні зліва, ні справа, і перед нами не було машин, тобто дорога була повністю пустою. Е, І перетнувши вже от саме цей, саме це перехрестя, е, патрульна машина, ну, там е, ці маячки вже появилися червоні, і ми зразу зупинилися для пояснення.
Угу. Жовтий сигнал на світлофорі ви бачили?
Ні, було зелене.
У мене більше питань немає.
Оцінивши докази двох сторін, я як інспектор, керуючись своїми переконаннями, закриваю дану справу згідно частини першої двісті сорок сьомої статті через відсутність складу адмінправопорушення. В даному випадку ваш протокол скасовано. Будь ласка, підпишіться ось тут і ось тут. Я вам зараз надам копію. Так. Постанова у справі про адміністративне правопорушення третього листопада дві тисячі п'ятнадцятого року складена в місті Львові, вулиця Перфецького, дев'ятнадцять. Командиром роти номер три батальйону номер три управління патрульної служби М В С міста Львова рядовим міліції Пушкарем Андрієм Володимировичем. Розглянувши матеріали про адміністративне правопорушення, установив, що Віталійович року народження, Львівська область, за місцем проживання місто Е, Тимчасово не працює, керуючи транспортним засобом Toyota Auris, номерний е, по правопорушенню, яке, якому його, його підозрювали з п'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в двадцять першій нуль п'ять, місто Львів, перехрестя вулиць Любінська, Симона Петлюри, Яворницького, проїхав на заборонений сигнал світлофора. Застосувати до адміністративне стягнення у вигляді справу закривається згідно статті двісті сорок сьомої частини першої Кодексу про адмінправопорушення, а саме відсутність складу адміністративного правопорушення. Все, це вам копія вашої постанови.